Динамо вдруге поспіль втрачає очки, на цей раз нічия з Олександрією. Шовковський дуже нервував, а у Бленуце полетіли яйця. Друзі, вітаю, ви на динамівському секторі. Ну що ж, будемо сьогодні говорити про поєдинок проти Олександрії та його наслідки, а також окремо про реакцію уболівальників на скандального новачка літнього Владіслава Бленуце. Сьогодні будуть і коментарі Шовковського, і, власне, кадри з місця подій, що там сталося із форвардом. Тож підписуйтесь на канал просто зараз. Давайте також натиснемо на вподобайку для того, аби розігнати цю роботу, і поїхали. Ну і розпочнемо, власне, з гри. Динамо вдруге поспіль у рамках чемпіонату України грає в нічию. Це знову 2-2, але тепер з Олександрією. Розпочався цей матч для Динамо, як то кажуть, із місця в кар'єр, адже вже на 11-й секунді Сергій Булеца дальнім ударом відправив м'яч у ворота Моргуна. Оговталась після такого удару команда доволі швидко одразу почала шукати підходи до воріт суперника, била доволі часто, створювала хороші моменти, їх було чимало, чого лише вартує епізод Шоли та Гереро. Обидва опинилися перед порожніми воротами на відстані буквально кількох метрів, але ніхто так і не зміг пробити. Забитий гол у першому таймі все ж таки прийшов, але доволі курйозний. Володимир Бражко очевидно подавав, але м'яч полетів так, що, не зачепивши нікого, опинився у воротах Олександрії. Нічого не змінилося кардинально і в другій половині гри Динамо продовжувало тиснути та шукати нагоди для другого м'яча, і вона прийшла на 63-й. Бейраче для чогось вирішив наступити на ногу Піхальонку. У ворота Олександрії призначили пенальті, і, власне, Олександр цей момент реалізував. Не скидало обертів Динамо і після другого м'яча. Для впевненості вони дуже хотіли забити втретє, але натомість абсолютно неочікувано пропустили у центрі поля. Невдалу передачу на Біловара віддав Михавко. Олександрія цим миттєво скористалася, Булеца м'яч підхопив, протягнув до воріт киян, віддав на Хусейна, і той самотужки розібрався із двома оборонцями та відправив м'яч у кут воріт. Особливо тут відзначаємо ось цей епізод у захисті Динамо. Що це було, пишіть у коментарі. Звичайно, відігратися Динамо дуже хотіло і не хотіло втрачати очки, але фінальний свисток фіксує нічию після 2-2 з Оболонню. Такий же рахунок фіксують і у грі з Олександрією. Ну а далі у киян по курсу Карпати суперник точно ще більш непростий. Одразу після фінального свистка камери дуже детально показували нам усі емоції Михавка, Бражка і, звичайно, головного тренера Олександра Шовковського, який у відчаї навіть кидався пляшками. Але по Шукаємо і позитив, адже цим матчем «Динамо» продовжило свою безпрограшну серію у чемпіонаті України. Тепер вона складає 38 матчів, і це повторення клубного рекорду. У цих поєдинках «Динамо» здобуло 27 перемог, 11 разів зігравши в нічию. Триває також домашня серія без поразок в УПЛ, і вона нині становить 28 поєдинків. Після матчу головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відверто говорив про те, що дій своїх підопічних на полі він просто не зрозумів. Далі цитуємо. Що стосується окремо другого м'яча, це взагалі я запитував у Тараса, що він хотів зробити, але він так і не відповів. У нас були просто дитячі помилки. Я не розумію, яким чином Герреро міг не влучити по м'ячу. Я не розумію момент, який мав Бленуце та інші наші нагоди. Ми працюємо над реалізацією майже на кожному тренуванні. Гадаю, в даному випадку нас підводить індивідуальна майстерність. А як на вашу думку, що саме підводить киян у вирішальних матчах, пишіть в коментарі. Оскільки про Владіслава Бленуце згадав Олександр Шовковський, згадаємо про нього і ми, тим паче, що журналіст Володимир Звєров повідомив дуже цікаву інформацію. У кубковому матчі проти Олександрії нападника киян у буквальному сенсі закидали яйцями. Отож, за словами журналіста, під час матчу в Олександрії у бік Владіслава Бленуце з трибун полетіли яйця, і їх ви зараз бачите на екрані. Водночас від гостьових трибун чи від домашніх це було наразі невідомо, але факт несприйняття цього футболіста точно присутній. Після даного епізоду до уболівальників навіть підходила поліція та спілкувалася із ними, закликала фанатів не вчиняти подібних дій, адже при найгіршому розкладі усе могло би завершитися навіть дискваліфікацією стадіону Ніка. Як вам такі дії уболівальників? Пишіть свої думки нижче в коментарі. Окрім того, що ми чекаємо ваших коментарів знизу під відео, чекаємо також на ваші підписки та лайки, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.